Наш фонд називається «Харків Допомога», і ми співпрацюємо з голландським фондом «Вітрила Свободи», який придбав цю автівку. Це повноцінний реанімаційний автомобіль для новонароджених з інкубатором. Інкубатор стоїть першого класу, він більш щільний, більш надійний і на клас вище, вище, ніж ті, що використовуються в Україні.
Можна сказати так, що це міні-реанімація на колесах, яка допомагає транспортувати дитину з важкими вродженими вадами, з дитиною, яка потребує хірургічної патології, і дитиною, яка киснево залежна. Транспортувати до нашого міського перинатального центру і для подальшого виходжування в наших умовах.
Я вижу, красота неимоверная. Просто.
Три-четыре года назад я тут родился.
Три-четыре года тому назад я родился, я была тогда уже главным врачом, <laughs> когда вы родились.
Да. Постійно автопарки б'ються, тобто машини виходять з ладу в тих умовах, в яких вони зараз працюють, доріг нема. У мене, до речі, батько водій швидкої також.
В Харкові?
В Харкові, да. Тому необхідність в машинах є. Це сто чотирнадцята машина для України і двадцять третя для Харкова.
Хочемо сказати велике спасибі, велике дякую фонду «Вітрила свободи» за такий гарний подарунок.